Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі. Яким буде тиждень? Лише одна карта покаже енергію цього тижня. Я вам бажаю вдалого тижня. Програмуйте себе на все хороше, і тоді хороше буде приходити у ваше життя. Якщо бажаєте далі дивитися розклади з понеділка по неділю на кожний день, для кожного знаку зодіаку, кому це цікаво, то запрошую вас стати спонсором мого каналу, тим паче, що це енергообмін. І я хочу сказати, що мені дуже приємно, коли ви цінуєте мій час і роботу для вас. Тому дивимось, дорогі мої глядачі, енергію цього тижня. Овни, Єрофант. Карта показує, що ви дуже важливі для своїх рідних і близьких. Не зупиняйтеся, пам'ятайте, що ви відкриваєте якісь нові можливості, і вам зараз точно не можна здаватися. А ще я хочу сказати, що насправді у вас дуже багато досвіду, і ви можете навчати, ділитися, тобто показувати своїм дітям, можливо, онукам, якісь зараз такі важливі моменти програються якраз у вашій родині, в сім'ї. Ви потрібні своїм близьким, і ви можете багато чого їх навчити. Так, тельці, подвоєння суми, збільшення доходу. Насправді є можливість зробити щось важливе. І точно тримайтеся цих фінансів. Вирішуйте, дійте. Знаєте, як, дивіться, тут для мене така ситуація, знаєте, і фінанси подвоєні, і дві сторони. Тобто є завжди, як кажуть, в монеті дві сторони. І зараз ви будете обирати, на чию сторону стати, що зробити. І я бажаю вам обирати правильно, тобто таких вдалих рішень, які 100% будуть приносити вам доходи. Так, ідемо далі. Близнюки. Вам треба вирішити все в почуттях, в емоціях, ваша любов, ваші стосунки, все має бути стабільним. І якщо ви тільки починаєте свою, до прикладу, якусь ситуацію в коханні, то ви маєте розуміти, що людина пропонує вам щось серйозне. А інакше можете відчувати розчарування. Тому зверніть увагу на таку підказку. Далі йдемо раки. Тиждень для вас. Старший аркан жриця – це про таємниці, копайте глибше. Ви не завжди знаєте правду. І це для вас зараз важливо. От почули щось. Дивіться глибше. Чому вам це сказали, для чого, як це використати? Або ж, навпаки, тут може ще й програтися про те, що ви випадково дізнаєтесь якусь таємницю і потім будете думати, що з цим робити. Але випадково не буває нічого, тому ви сьогодні завітали на розклад. Цю таємницю ви можете використати і тим самим щось в житті змінити.
Леви, стабільність іде до вас, тому що королева Пентаклів якраз про це. Якщо докладаєте зусиль, то можете розраховувати, що вам все вдається. І ви точно зробите те, що запланували. Але не треба зупинятися в роботі. Докладайте максимум зусиль, робіть дуже багато всього, якщо хочете вийти на новий фінансовий рівень. Діви, тут відкриті якісь ділові поїздки для вас, тому що якраз про дорогу, про те, що зараз треба проявити впертість, допрацювати якісь моменти, кудись навіть поїхати, про щось домовитись, бо це принесе гроші. А ще хочу вам сказати, що 100% дії тут від вас. Не чекайте, що хтось вас покличе. Проявляйте ініціативу. Так, Терези. Тут відсікається якась проблема. Все буде дуже швидко обертатися на цьому тижні, ви будете за щось боротися, але я бачу тут ще й звільнення. Тобто, нарешті, уже все буде прояснюватись. Скорпіони, тут про почуття, про емоції, про підтримку, про партнерство. Не залишайтеся наодинці і зрозумійте, хто для вас важливий. Знаєте, є такі моменти, що порозмовлявши, ви оживаєте, ви літаєте, у вас виростають крила. А є моменти, коли ви зустрілись з людиною, поспілкувались і почуваєте себе ніби опущеними в воду. Не хочеться ні дихати, ні жити, нікого бачити. От, скорпіони, карта для вас, ви маєте зрозуміти, хто допомагає вам жити, хто вас наповнює. Так, стрільці. Ну, хороші новини, вагітність, народження діток, коли ви щось робите для сім'ї, коли ви можете поєднувати і кар'єру, і роботу, і, до прикладу, батьківство, материнство. А ще хочу вам сказати, що без вас ніяк, ні в роботі, ні в сім'ї. І тут 100% іде якась додаткова для вас така інформація, що ви маєте точно діяти, тримати все під контролем і працювати і там, і там. Вам не можна зараз зосередитись лише на роботі, і вам не можна зосередитись лише на сім'ї. Поєднуйте все, і 100% вам буде добре. Так, козироги, енергія імператора. Ну, час, коли ви правите, керуєте всім. Будьте такими пильними до деталей, до людей, бо зараз час вашого правління. Ви точно знаєте, куди йдете і чого хочете. Так, водолії. Нові знайомства, не залишайтесь наодинці. Є люди, які вас готові підтримати, вам допомогти. І налагоджуйте дружбу, стосунки, тому що це про емоції. Не закривайтеся в собі, а навпаки.
Вам це допоможе перечекати дощ і виправити якусь навіть ситуацію. Якщо закриєтеся, то тим самим відтягнете час, потім все рівно ви не зможете цю ситуацію подолати самотужки, але зрозумієте, що втрачено багато часу. І для чого вам депресія, для чого вам поганий настрій, якщо біля вас є людина свято, можливо, це ваш партнер, партнерка, хтось, хто вас завжди готовий підтримати. І, дорогі рибки, башня, нарешті якесь іде звільнення. Все, ситуація врятована. І дуже важливо, що дійсно у вас є підтримка, кажуть так, знаєте, подушка безпеки. Тому ця башня – це дійсно звільнення від ваших проблем, від тих ситуацій, де ви відчували велике розчарування. Все, вас врятовано, я вас вітаю. Для вас будуть якісь хороші зміни на цьому тижні. Таким я бачу цей тиждень для вас, дорогі глядачі. Бажаю вам всього хорошого. Дякую, що ви зі мною. Дякую за вашу підтримку, за вашу активність, за ваші лайки, коментарі, підписки. Надзвичайно приємно працювати для вас. Всього хорошого і до нових зустрічей!